РЛСки, РЕБи, зоопарки, буки, тори. Там дуже багато, безліч цілей.
По знищеній техніці і завданих збитків російській армії цифра вже сягає п'яти мільярдів доларів. Ми просто взяли собі назву «Медоїд». Мені особисто ця тваринка дуже подобалась. Вона маленька, але гризе всіх підряд. Ну, власне, як і ми. Ми дуже маленька група, але на даний момент по підрахункам по знищеній техніці і завданих збитків російській армії цифра вже сягає п'яти мільярдів доларів.
Філософія, психологія.
п'ятнадцятого року до цього я був журналістом, працював на телебаченні, був редактором кількох програм, займався документальними фільмами, їздив по планеті нашій, жив і не тужив. <laughs> Звичайно, двадцять четвертого лютого, як штик, прибув. Ми створили свою власну групу. У нас кістяк зібрався той, який раніше брав участь в бойових діях, і, відповідно, вони привели з собою людей, які теж хотіли взяти до рук зброю. Звичайно, це були непідготовлені люди, навіть не з нуля ми починали, а з мінус один.
Я далеко не військовий. <laughs> Я просто небайдужий. Я був енергетиком на фірмі, яка будує і обслуговує сонячні електростанції. Так мене війна застала в відрядженні в Чернівцях. <laughs>
Харківський університет повітряних сил, пілот військово- військово-винищувальної авіації. Близько трьох років навчався, але прийняв рішення змінити вектор і е, піти з цієї професії. Після перемоги я планую повертатися, але тільки в цивільну авіацію вже. Тому що, ну, мрія нікуди не ділась.
В мирному житті я, ну, будівельником, на будівництві працював. двадцять четвертого я збирався в Польщу їхати, якраз їхав. І рано мені зателефонували, сказали, що напали, обстріли йдуть. Я з автобуса вийшов, зателефонував дружині, вона зібрала мої речі і відразу в воєнкомат.
Я зараз командир екіпажу «Shark». Також пускаємо з хлопцями раму, свічблейди, літаємо, нищимо ворога, знаходимо цілі.
Ну, на даний момент в групі я рахуюсь універсальний боєць, тому що я виконую обов'язки і техніка, і пілота свічблейда, і оператора камери на шарку. Так же само і пілота камери на шарку виконую обов'язки.
Пілот. Зараз Shark, до цього Мавіка, до цього, там, після цього Валькірія була у нас.
За посадою я тут оператор. Е, Працюємо на ударному літачку. Новий зразок українського озброєння, який недавно вийшов, який ми успішно освоїли і використовуємо тут. Ну, по Т Т Х і по використанню е, доволі таки успішно і краще з усього, що я знаю і бачив, ну, на даний момент. Були сумніви, чи зможу освоїти настільки складну техніку, але, ну, навчився, працюю, є результати.
Та як, на Ютуб відкрили і вчилися. Та нічого там складного, якщо є трохи, хоч парочку звилин, то можна все вивчити.
У нас зараз е, кожен пілот е, здатен літати на трьох, на чотирьох е, типах літаків різних. Ми вчилися самі на своїх же ж помилках, е, самі це все паяли, клеїли, запускали, тестували. Хтось цікавився радіоелектронікою, хтось просто вчився по ходу. Люди всі абсолютно були звичайними мрійниками. Ніхто навіть і не думав, що десь в двадцять другому році піде і буде воювати, тим більше ж безпілотними системами.
Ну, ми працюємо винятково в тил ворога на великі дистанції, це від сорока до ста двадцяти кілометрів. Пріоритетні цілі противника.
Абсолютно різні. П П О, Р Л С-ки, реби, зоопарки, буки, тори. Та дуже багато, безліч цілей. Безліч цілей.
Коли ми знаходимо бук, у мене очі загораються зразу. Ну, взагалі вони дуже добре горять. От із того, що можна так потішитися, вони дуже чудово горять і, ну, і, маб- напевне, із-за цього це найлюбиміша моя ціль, так сказати.
Десь за півтора тижні знищили чотири бука, і вони так палали, як феєрверки. Да, це було гарно. Це, це реально запам'яталося.
Тоді вони лопалися так, це були перші застосування наші рама.
То буки гарно горіли, і склад у нас був БК.
Склад ракет К п'ятдесят два. Випадково зовсім побачили дві машинки, які собі стоять одна до одної. Побачили, що щось переносять. Під сітками побачили я-, ящики. І Хаймарс передав вітання. Детонувало так, що ми були від цілі п'ятдесят з копійками кілометрів, ми бачили, як небо ди-, димом затягнуло. Це було гарно.
Дуже гарно. Зараз все робиться з розвідником. Без розвідника не можна нічого вразити. Немає статичних цілей, всі рухаються, всі пересуваються, треба знайти, координати зняти. Це дуже велика справа.
Не так легко знайти ворога, щоб його знищити. Ворог хитрий і, ну, ховається теж, бо боїться.
Раніше, якщо танк виходив десь працювати, це була гіпер-мега зброя на полі бою. Зараз тільки десь з'являється танк, всі кричать «Ура, давайте ми будемо зараз його вбивати і його палити». І... Ну, війна змінилася докорінно саме завдяки БПЛА.
Хто звідки? Хлопці різні, м, кадрових військових мало. Надійні хлопці, з такими, ну, можна виконувати бойові завдання, не боячись.
Ну, там ми всі завжди друг друга підтримуємо, всі, всі Ми ж команда, ми вже майже сім'я, ми вже більше року разом кожен день з, з утра до ночі. Ну, навіть з сім'єю стільки часу не проводиш, коли навіть на, ц- на цивільному житті. Тут ти просто двадцять чотири на сім, триста п'ятдесят шість днів всі разом в одній, в одній кімнаті. Багато цілей було, багато вразили. Завжди, завжди радість, завжди емоції, завжди крики. Є! Зазвичай так буває, всі кричать. <laughs> Ахуєть! Ну так.
Та, в принципі, мені все подобається. Мені подобається руководити процесом, мені подобається дивитися, як хлопці нищать цілі. Мені подобається нищити цілі, подобається літати. Подобається думка, що ми наближаємо нашу перемогу. В принципі, ті- тільки від цього я радію. Це лучша робота в мірі.
Глянути на нашу історію, то ми, в принципі, майже всю нашу історію України воюємо з цією напастю. Тому ми продовжуємо. І у нас іншого виходу немає, як дійти до нашої перемоги. В даний момент я розумію те, що те, що ми зараз тут робимо, це, в принципі, можна рахувати те, як я їм мщусь в набагато більших масштабах з тим, що вони зробили в мене вдома.
Я ще в п'ятнадцятому надивився на все, все це діло. Тому і зараз якби немає іншого вибору. Треба боронити Україну. Наші ді- діти не бачили всього цього. Більше ми знищимо, тим скоріше це все закінчиться. Я повернусь до родини і буду жити спокійним життям своїм.
Раніше я не сприймав це і ніколи не міг подумати, що буду отримувати задоволення від того, що знищив ворога. Ворог зробив мене таким. Тільки в той день, коли ми переможемо, я буду думати над тим, щоб повертатися до цивільного життя.